Дякую, пане Голово. Шановні колеги, дорогі українці. Днями в Португалії, в Лісабоні відбулася вже четверта конференція з відновлення Житомирщини, і нашу делегацію очолював перший заступник Голови Верховної Ради України Оксана Корнієнко. І поряд з зустрічами в парламенті, Міністерстві закордонних справ, дійсно в торгово-промисловій палаті Португалії за організації нашого посольства і посольства Естонії в Португалії відбувся вже цей четвертий форум. Чому Португалія? Тому що саме ця країна приєдналася до Естонії, яка вже відновила понад 10 об'єктів на Житомирщині, у відновлення цього регіону. І ми сьогодні ведемо дискусію з Португальською Республікою у залученні інвестицій цієї держави в освітні заклади Житомирської області. Чому освітні? Тому що діти – це наше майбутнє. Освіта – це найбільший капітал кожної людини. І коли ми сьогодні говоримо про комплексне відновлення України, ми розуміємо, що без сильної, сучасної освіти майбутнє неможливо. Обов'язок держави в контексті тих змін, які йдуть в освітній галузі 27-го року, ліцеїв і гімназій і об'єднання сьогодні навчальних закладів, забезпечити безпечний, комфортний довіз діток і освітян до навчальних закладів. Це дорога, це автобус. І це достойна заробітна плата сьогодні наших освітян. Але коли ми говоримо про заклади освіти, ми розуміємо, що всередині нашої держави сьогодні немає можливостей на ту модернізацію, яка необхідна для шкіл і для дошкільних закладів. І тому сьогодні ми працюємо з міжнародними партнерами. Ось в Овручі, в прикордонному місті, Естонія побудувала новий дитячий садок на 160 діток. Більш сучасного садочку немає в Україні. Чому? Тому що впроваджені європейські стандартні норми. І саме такі заклади нам сьогодні потрібні. Тому голови громад Житомирської області в Португалії, в столиці в Лісабоні презентували уряду і бізнесу Португалії об'єкти і проекти, які сьогодні необхідні на Житомирщині, для того, щоб наші діти мали сучасні заклади з сучасною матеріально-технічною базою, щоб це відповідало європейським стандартам і нашим прагненням бути частиною європейської спільноти. Тому ми очікуємо найближчих позитивних рішень від португальської сторони і спільно з Естонською Республікою продовжить відновлення Житомирської області. І я вважаю, що такою логікою сьогодні треба рухатися в кожному регіоні, залучати країн-партнерів, які будуть робити конкретні кроки в кожному регіоні і відновлювати сьогодні такі необхідні навчальні заклади, медичні заклади і розвивати нашу інфраструктуру. Дякую, слава Україні!